В Коломиї відбувся всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Андрія Федчука. Бої між спортсменами з різних куточків України тривали майже тиждень. Нагадаємо, захід проводять уже понад 15 років. Деталі в матеріалі наших кореспондентів.
Понад 200 юнаків і дівчат з'їхалися до Коломиї на вже традиційний турнір із боксу пам'яті коломиянина, заслуженого майстра спорту України, олімпійського призера Андрія Федчука. Голова фонду пам'яті Андрія Федчука Сергій Федчук зазначає, турнір уже став міністерським, де учасники отримують не лише нові спортивні титули, а й задоволення.
Як зараз показує час, важко людям приїжджати, тренуватися, змагатися. Важко доїжджати, і тому вони залюбки приїжджають до нас в Коломию, бо знають, що тут гарно їх зустрічають, гарно проводять час.
На рингу спортивного комплексу «Локомотив» змагалися сильніші з найсильніших, продовжує Сергій Федчук.
Недавно були турніри України, турніри різних областей. Тобто тут у нас зараз зібралися ті люди, які гарно провели матчі на цих турнірах. Волинь, Львів, Тернопіль, Хмельницький, тобто з багатьох областей України.
Серед них 13-річний Валентин Гнатюк з Івано-Франківська. Спортсмен займається боксом уже 1,5 роки і уже брав участь у змаганнях.
Сподобалось. Учасники так сильні.
Це не єдиний боєць з області, каже тренер Святослав Бійовський. На турнір до Коломиї боксери приїхали вперше.
У мене два учасники, два вихованці. Це Гнатюк Валентин і Шкурган Анатолій. Покладаємо великі надії, гарний турнір. Ну і приїхали сюди, щоб набратися практики, бойової практики, гарних емоцій, вражень.
За підсумками турніру нагороди в різних вагових категоріях отримали 30 учасниць. Серед юнаків чемпіонами стали 19 спортсменів. Коломияни здобули одну золоту, одну срібну та три бронзові медалі. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.